Україна вимагає негайного допуску до місця вибуху ракети у Польщі. Про це у Твіттері заявив секретар Ради нацбезпеки і оборони України Олексій Данілов. Він наголосив, що війна Росії проти України перетворила регіон Центральної Європи на зону підвищеного ризику. Крім того, Данілов сказав, що Україна готова передати партнерам усі наявні докази російського сліду. А також секретар РНБО просить невідкладно надати доступ до місця вибуху представникам Міністерства оборони України та Державної прикордонної служби України. Президент Польщі Анджей Дуда уже відреагував на заклик України, заявив, що Польща і США повинні домовитися, перш ніж Україна зможе взяти участь у розслідуванні ракетного удару. Ну і, власне, я додам, президент Зеленський зробив також кілька заяв з приводу атаки вчора на Польщу. Я не сумніваюся у тому, що це була не наша ракета або не наш ракетний удар, заявив Зеленський про вибух у Польщі. Він зазначив, що отримав доповіді від командування Збройних сил України та повітряних сил і не може їм не довіряти. Ну от, власне, ще є інформація від президента Зеленського. З 25 ударів з падінням ракети чи її уламків на території Польщі у часі збігається лише один. За даними українських військових, ця ракета розірвалася у повітрі на українській території. Про це заявив президент Зеленський. Відтак, за його словами, не можна виключати, що якийсь уламок потрапив на території Польщі, але головне – діаметр 20 метрів, глибина 5 метрів. Це може бути уламок. Я не хочу ставити крапку. У мене є своя думка. Я вважаю, що це російська ракета, згідно довіри до доповіді військових, сказав президент Зеленський.